Доброго дня. Сьогодні у нас дев'яте липня. Ось стоїть наш соняшник, який посіяний два місяці тому. Зараз ми на нього підемо. А це наша пшениця на сімдесят тут. Це дують такі сильні вітри, що її, бачите, там де сімдесяте міжряддя, її просто положили. Це треба надо буде учитувати по цьому сорту. Там, де перехресним більш-менш стоїть, а края, оце де сімдесяте, наче стела така класна, ну там далі лежить. Лежить. Така ситуація, бачите. І тут ще я бачив, коза ходила. Ну це не від кози. Її просто вітром пройшли сильні опади, сильний вітер, і воно просто похилило на одному полі, там де за два дня випало вісімдесят п'ять міліметрів опадів, там і соняшник трошки похилив. Ну, до пшениці ми повернемося. Це наш соняшник Brevant сто восьмий, посіяний дев'ятого травня. Це такий, ну тут край, тут розвертався оприскувач. В общем, загальний фон отакий. Як бачите, оце на Бреванті. Звісно, такого я не очікував побачити. І ось ще одна. Ха-ха. Ну, що сказати про цей Brevant? Зараз трошки далі підемо. Наче такий розпіарений гібрид. Ну ось ось стоїть окремо один, наче такий товстенький. А решта такі, бачите. Вже скоро готується зацвітати. Така картина. Тут у нас на цьому полі будуть змагання е, Бреванта сто восьмого і е, А Р Імпульс від компанії АгроРитму. Зараз я піду найду де цей стик і ми їх якби поки порівняємо. Пройшов трошки далі, там у нас цей імпульс, АР Імпульс трошки далі. Що я хочу показати, оце край, ось, де ми обдискували, то тут посадки було багато порослі всякої, ось край обдискований, обдискований. І тут вже йде ось другий рік прямий посів. Тобто різниці майже ніякої немає, не просадки. Стартував він трохи швидше, зараз все якби ситуація вирівнялась. А ну що у нас по хворобам? Ну, хвороби трохи є. У нас тут попередник кукуруза, нижні листки уражені. Далі наче хвороб немає. Такий фон.
Рештки в нас тут, бачите, оце тут амброзія було внесено двадцять п'ять грам геліантекса. Це так виглядає амброзія, бачите, що, що ви скажете, прокоментуйте, що вона. Я думаю, що вона не відійде. Це десь такі діляночки, ну це я знайшов таку засмічену. Таке не за-, де маленька амброзія, її там покрутила. Взагалі там без питань. Так, ідемо далі. Знаходимось якраз на межі, якщо отак може буде видніше трошки. Праворуч у нас імпульс, ліворуч у нас Brevant сто восьмий. Отак воно виглядає. Не знаю, чи передає камера. Ну, на цю сторону попробую. Отак може буде видніше. Ну, е, цей імпульс виглядає зеленішим, насичений колір, він менший, листя таке прям лопате. По-, подобається поки мені цей соняшник. Подивимося, що буде далі. Поки він мені подобається. Дивіться, який ух. Які листя, все стоїть окремо, взагалі як, як лопухи. А взагалі весь такий він лопатий і зеленіший. Е, якщо не знаю, наскільки передає камера. У Бреванта він якийсь жовтіший. Зараз візьму один листок поряд. Ось дивіться, може тут видно, цей зеленіший, а цей такий як трошки світліший. Ну не знаю, чи вплине це на врожайність, наче цей Brevant сто восьмий такий популярний був гібрид в свій час. Це мене я купляв залишки в минулому році, купляв залишки, здається, двадцять другого чи двадцять, не пам'ятаю, по-моєму, наче двадцять другого року залишки. Ні, не двадцять другого, двадцять першого. Поки цей імпульс мені подобається. Він трошки, мабуть, пізніший, там на пару днів. Дивіться, якщо порівняти цього Бреванта, вже така от-от уже, це ще трошки пізніше. Ну, виглядає він досить класно. Так, що у нас тут внизу? Давайте опустимося вниз. Так, у нас тут берізка трошки є. І ось, дивіться, така амброзія доходяги. Після, після двадцяти п'яти грам геліантекса. Все, блін, забуваю. Ну, то, в принципі, більш-менш чисто, якщо так подивитися. Міжряддя чисті, койде є містами амброзія, не добиває імазамокс амброзію, наче в минулому році я вже думав, що я вніс переросшу трошки амброзію. Літра імазамокса мало, треба, мабуть, вносити один і два літра будемо пробувати по соняшнику, або відразу планувати геліантекс.
Або попробувати змішати його, трошки додати до імазомокса. Не знаю, наскільки це нормально. Або планувати його так, як я, вносить там якусь половинну норму, майже трошки більше половинної, і добивати цю амброзію, так як не хочеться її розводити. Так, давайте ще раз опустимося вниз. Ось дивіться, це у нас імпульс, міжряддя чистенькі, знизу в нижніх листях присутні хвороби. Фунгіцида тут не було. Зараз перейдемо на, на Brevant. Глянемо, що тут. Такий нижній ярус, більш-менш чисто. Койде є отака амброзія, але я думаю, в неї шансів, мені здається, немає. Це ось видно покручено ще після геліантекса. Нижнє листя теж є хвороби. Трошки фунгіцида не було тут, але будемо надіятися на краще. Так, ну поки такий огляд соняшників. Імпульс виглядає класно, Brevant поки, ну мені, от якщо оком отак дивитися, мені Brevant, імпульс подобається більше, ніж Brevant. Що буде далі, подивимося, як вони будуть формувати вже корзинку. Будемо дивитися далі, за ними спостерігати. Все, поки ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава З С У.